Полігон, грань або фейс – це найчастіше вживаний і зручний об'єкт редагування. Оперуючи полігонами, можна виліплювати зі стандартного примітиву різноманітні складні форми. Зрозуміло, що при створенні складних форм використовуються і інші підоб'єкти, але робота з полігонами є найбільш зручною в більшості випадків. При вивченні інструментів обробки полігонів краще скористатися не сферою, а боксом. Створимо в сцені примітив бокс приблизно кубічної форми. Сегментацію створеного куба задамо рівною 5 у всіх напрямках. Також увімкнемо відображення ребер. Для цього натискаємо клавішу F4. Даний об'єкт за допомогою квадрупольного меню конвертуємо у Editable Poly. Тепер перейдемо на рівень редагування підоб'єкта полігон. Інструмент Extrude дозволяє видавлювати полігони, утворюючи окремі паралелепіпеди, основа яких це форма вихідного полігону, а висота довільна. Виділимо на поверхні куба будь-який полігон. Застосуємо до нього інструмент видавлювання. В результаті форма полігону буде видавлена. Якщо змінити напрямок видавлювання, то полігон буде навпаки втиснуто у об'єкт. Тепер виділимо групу полігонів у куті куба. Натиснемо кнопку налаштувань праворуч від інструмента. З'явиться блок параметрів. Тут розташований параметр висоти видавлювання. З його допомогою можна точно задати значення видавлювання. Також тут є група опцій типу видавлювання. Ми попередньо виділили не один, а кілька полігонів, тому що дані опції використовуються для кількох полігонів. Також бажано, щоб вони були спрямовані в різні боки. Перший варіант група дозволяє видавлювати полігони як єдиний масив. При видавлюванні буде переміщуватися уся виділена частина. Змінимо тип видавлювання на локальні нормалі.
При зміні значення параметра Extrusion Height видавлювання кожного окремого полігону відбувається відносно власного напрямку кожного полігону. При цьому масштаби полігонів також змінюються, щоб виділена частина об'єкта зберігала свою монолітність. Останній тип видавлювання по полігону дозволяє видавлювати кожен окремий полігон виділеної групи незалежно від інших. Натиснення на плюс дає можливість повторити попередню дію. Для підтвердження натискаємо на прапорець. Повертаємося до звичайного видавлювання окремих полігонів вручну. Виділимо полігон на поверхні куба та видавимо його. Тепер, не знімаючи виділення, видавимо цей же полігон ще раз. Зверніть увагу, що в тому місці, де був розташований початковий видавлений полігон, залишилася сегментна лінія, що обмежує форми нових полігонів. За рахунок цього можна виділяти, наприклад, перпендикулярні до попередніх полігони і видавлювати вже їх.